Друзі, я вас вітаю. Черговий Hyundai Kona нам приїхав на майданчик. Не мав часу його відзняти. І ось добрався нарешті в офігенному червоному металіку. Вигляд бомбезний, навіть, я б сказав, трохи нестандартний в порівнянні з сірими кольорами, які заїжджають найчастіше. Самий великий плюс цього автомобіля – це невеликий пробіг. двадцять одна тисяча пробігу, автомобіль пригнаний з Німеччини і весь в оригінальному окрасі. Стан практично нової машинки. Ось такі у нас шильдики тут з німецьким прапорцем. Пробіжимось по комплектації. Безключовий доступ, преміальна акустика KRELL, склопідіймачі, регулювання дзеркал, електро і підігріви. Є утримання в полосі кнопочка, тобто він повністю пройде поворот сам. Є підігріви сидінь, мікроліфт водійського сидіння, дивіться на стан салончику. Взагалі ракета. Мультикермо, кермо, до речі, теж має підігрів. Бачите, підігріви сидінь, підігрів керма, є автохолд. Автохолд – це коли ми на світлофорі зупинились, і декілька секунд, якщо забрали ногу з педалі тормоза, то машинка їхати не буде, буде стояти. Є електронне стоянкове гальмо, також є камера заднього руху. Ось так от. І три режими руху є. Тобто комфорт, спорт і еко. Клімат-контроль. Під кермом у нас пелюстки рекуперації. Екран великий, відповідно, він йде з акустикою KRELL завжди. Так, зарядочки під телефон немає. Android Auto, Apple CarPlay у нас проводні. Батарейка тридцять дев'ять кіловат, запас ходу у нього триста плюс кілометрів. Ну і зараз ось у нас показує триста дев'ятнадцять. Ну, знову ж таки, все залежить від того, як ви будете їздити і, відповідно, буде перераховувати. Будете акуратно їхати, покаже навіть більше, ніж триста дев'ятнадцять. Будете рісачити, літати, взагалі може показати і двісті п'ятдесят кілометрів. Датчики світла, датчики дощу, відповідно, тут же ж є. Є активне гальмування, сенсор у нас на лобовому склі і в бампері. Так, покажу по салончику, який вигляд має автомобіль. Якщо треба вам окремо відео з товщиноміром, не питання, звертайтесь в приватні повідомлення, дам більше інформації. Зарядочка є, дивіться, стан. Стан просто бомбічний. Подовжувач, клей, компресор, е- крюк. Навіть якась отверточка є, жилетка. Якось так, полиця на місці. Повний комплект. Камера у нас ось тут. Якісь наліпки треба відтерти. Але машина, щоб ви собі розуміли, як такової передпродажної підготовки не проходила, бо ну, стан нової машини. Реально ракета. Тут у нас є підлокітничок.
Показую стан салону, як у нас все виглядає. Це хтось ногою тернув. Це краще нової машини, тому що ви не платите як за новий автомобіль, а двадцять тисяч пробігу. Це реально дуже круто. Тобто ціна як за беушний автомобіль, а по факту майже нова машинка. Так, тепловий насос у нас є. Німеччина частіше всього йде з тепловим насосом, Франція, Італія можуть бути без теплового. Порти зарядки Type два домашні і сі сі ес для швидкої. Якщо не помиляюсь, приймає до шістдесяти кіловат. лед денні ходові вогні, е, ближнє, получається, у нас е, лінзована оптика і дальня звичайні рефлекторні рефлектор. Резина. Думаю, що у нас тут ще оригінал. Так, двадцятий рік по протектору. Ну, їздили добре. <laughs> Міліметра три там залишку. Задня резина у нас також двадцятого року. І протектор тут взагалі супер. Відсотків сімдесят-вісімдесят точно є. Що ж, машинка в наявності в Вінниці. Є ще у нас кони в сірому кольорі тридцять дев'яточки. І є в білому кольорі шістдесят четвірки. Також Opel Mokka і ще багато автомобілів. Якщо є питання, саме найкраще, приїжджайте, дивіться, тестуйте, договір купівлі-продажу виписуємо і на транзитних номерах е- їдете вже самі ставите на реєстрацію. Перша реєстрація буде коштувати орієнтовно тисячу сімсот гривень. Це експертиза, номера і техпаспорт. Що ж, будуть питання, звертайтесь. Дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.